Доброго дня! Перед вами торцювальна пила Einhell T C M S двадцять п'ять тринадцять L. Що вона собою уявляє? Дуже коротко вам розповім. Вона зас-, протяжки тут немає, вона для, застосовується тільки для торцювання. У неї комплектується диском. Зовнішній діаметр двісті п'ятдесят міліметрів, внутрішній тридцять міліметрів. Потужність двигуна складає тисячу шістсот ват, що вистачає для всього спектра всіх деревин і інших матеріалів. Висота пропилу складає сімдесят п'ять міліметрів, ширина пропилу складає сто тридцять міліметрів. Досить непогані показники. А тепер що комплектується? Комплектується ось такою струбциною, двома розширювачами, ручкою фіксатора, ну і, звісно, мішечком. Давайте подивимося, як вона працює. Ось так розблоковується і заблоковується. Фіксується в верхньому положенні. Для того, щоб опускати, треба рукою відводити пальчиком. Ну і запустимо. Як на мене, досить тихо працює. Дуже проста, зручна, немає в мене особливих до неї претензій. Механізм фіксації і переміщення надійний. В принципі, немає люфтів, як на деяких інших. Дуже чітко, міцно фіксує. Ну, це фіксатор для е, таких проміжних положень. А тут ще швидкий є фіксатор, який на основні кути фіксує. Тобто все зручно і зрозуміло, як на мене, ламатися нічому. Е, є навіть лазер тут, ось тут включається. Ну, лазер — це іграшка, як на мене. Вона, можливо, бачите, ось, можливо, і допомагає, але він дуже швидко засмічується у всіх. Їх треба періодично чистити. Люди деякі не чистять і забувають про існування цього лазера. Можливо, це і правильно. Що ще можу про неї розповісти? Так, ага. Якщо її перевернути вверх тормашками, тут ну, така цікава приспособа є. Давайте її поставимо. Відкриємо. І вона служить для того, щоб теоретично, щоб вона не опрокидувалась назад. Бачите, вона вперлася і, в принципі, не дозволяє, ну, скажімо так, додатковий упор. Хоча він, скажімо так, сумнівний, але є. Пила опускається тільки на одну сторону. Бачите, лягає тільки на одну сторону. Ну, зазвичай тут дуже просто вона лягає. Треба прибрати.
І фіксується. Ось фіксатор. Це як і всіх пил. Як на мене, цього достатньо на одну сторону. Ну ось така, як на мене, досить пристойна модель. Вона не має таких явно виражених люфтів. Хоча, звісно, тут немає салазочок між алюмінієм і основою, але чистити і змащувати періодично, і вона буде працювати. Досить пристойна модель, яка користується попитом. Компактна, потужна, ну і гарантія складає на неї два роки від виробника. Так що раджу вам її придбати для домашніх робіт. Всього найкращого вам!